Європейська площа – центр Дніпра. Перехожі квапляться у справах та не звертають увагу на мішки з брусчаткою та ремонтні роботи, які у самому розпалі. Саме тут зараз проводять відновлювальні роботи з пішохідної зони. На центральній площі міста триває реконструкція. Зараз тут замінюють покриття на 100 квадратних метрах, де бруківки немає або вона пошкоджена.
Взагалі-то ми кожного року робимо ремонт Європейської площі, за виключенням, на жаль, минулого року. Всі розуміють, з яких причин це сталося. Ну, трохи не до ремонтів було. І за 2 роки, ну, площа наша трохи, ну, погіршила. Тому цього року ми вирішили зробити такий, ну, я не скажу, що капітальний, але більш масштабний ремонт. Зараз заплановано десь до 100 квадратних метрів буде вкладено нової брусчатки, але загальний об'єм робіт він буде набагато більше, тому що будемо перекладувати брусчатку з квадрата на квадрат. Квадратів, думаю, 400-500 як мінімум буде переукладено.
Ми дізналися у дніпрян, як вони ставляться до таких змін.
Зміни — це добре. Якщо її покладуть добре, це буде прям супер, але да, то в нас як зроблять, то воно через місяць тако, це взагалі не круто, але хай міняють.
Ну да, щоб вона трималася нормально. Ага.
Думаю, потрібно, тому що тут воно взагалі дивитись боляче на те, що тут є. Так що треба, мені здається, принаймні в центрі щось робити.
Нову бруківку викладають на більш міцну основу, тож вона не буде розхитуватись. За словами фахівців, оновлення пішохідної зони триватиме ще 2-3 тижні. Тепер на головній площі міста панянки на підборах можуть спокійно прогулюватися.